Сьогодні у програмі президент України закликає урядовців пришвидшити реформи. Портал для петицій спростить спілкування громадян із владою. Автор економічних перетворень у Польщі поділився досвідом з українськими владцями. Реформи та зняття недоторканності з депутатів і суддів обговорили цього тижня на засіданні Національної ради реформ. На ньому були присутні президент, прем'єр, міністри, а також спікер парламенту та представники більшості. Петро Порошенко закликав пришвидшити реформи, зокрема судову та антикорупційну.
Я можу сьогодні з усією відповідальністю заявити: реформи в країні почалися. Годи посипати голову пеплом для того, щоб казати, що все кінець, все пропало. Це не можна робити щодо подій на фронті, і це не можна робити щодо подій в реформах. Треба впрягатися і перти плуга. Так, я і сам собі задаю питання, чи задоволений я темпами реформ. І відповідь очевидна. Мені, як і більшості моїх співвітчизників, не терпиться як можна швидше отримати позитивний результат. Чи можуть реформи дати відчутний ефект за кілька місяців? Ні. Потрібен певний час. І суспільство справедливо виставляє дуже високу планку очікувань, і ми маємо відповідати очікуванням суспільства. Чи можуть бути реформи безболісними? На жаль, коли проводиться парламентська кампанія, то всі демонструють, що у нас реформи – це є зниження податків і підвищення соціальних виплат і зарплат. Насправді, це нечесно по відношенню до суспільства.
Говорив глава держави і про люстрацію суддів, якої, за його словами, в Україні поки що просто немає.
Впевнений в тому, що нам не можна використовувати дискусію для того, щоб якнаймога швидше прийняти узгоджений законопроект або, принаймні, законопроект, який дасть можливість нам змінювати ефективно судову гілку влади. Щодо змісту, маю принципові застереження. Так, слід суворо обмежити вплив інших гілок влади на суди. Всіх гілок влади. Ми маємо забезпечити суспільству право на незалежний суд.
Я не готовий в той же час погодитись на перетворення президента так званого стороннього спостерігача за судами. Тим більше, що претензії за стан справ в судах люди за інерцією адресують всі претензії. Не парламенту, не виконавчій гілки влади, а президенту. І ми маємо на сьогоднішній день чітко розуміти, що у нас має бути відповідь суспільству. Якщо ми підемо на те, щоб дозволити неочищеному суддівському корпусі варитися виключно в власному соці, змін в судовій системі не дочекаємося не лише ми, але й наші діти. І отут нам треба знайти той крок, той шлях, який дозволить нам реформувати судову гілку влади, бо, на моє глибоке переконання, суди ще й досі не почали люстрацію. І миритися з цим, далі залишатися з подібною ситуацією, коли в мене такі стопки доповіді про те, що судді відпустили Беркут, бійців Беркута, які розстрілювали людей, що судді звільнили від арешту майно злочинців, які з попередньої влади накралися від народу України, що судді отримати право на притягнення до відповідальності того чи іншого злочинця. Ми маємо боротися вже з судовою системою і з корупцією всередині судової системи. Я впевнений, що миритися далі ми цим не можемо.
Що ж до зняття недоторканності з нардепів та служителів Феміди, то розглядати це питання парламентарі мають цього тижня. Петро Порошенко наголосив, це голосування стане знаковим для українського парламенту.
Я вважаю, що це голосування є і буде принциповим. Знаєте, такий лакмусовий папірець. От хто не проголосує за обмеження недоторканності депутатської і суддівської, прошу, там 18, 19, 20 на Майдан і кожному пояснити, яким чином ми збираємося далі жити в країні, коли у нас ціла каста зберігається недоторканих. Впевнений, що забалакати скасування безкарності депутатів вимогами скасувати недоторканність президента та іншими не вийде. Будь ласка, готуйте закон про порядок, якщо такий документ потрібний імпічменту, або інші речі, які треба змінювати до Конституції, але не треба чекати з зняттям депутатської недоторканності, посилаючись на ті чи інші причини. Сьогодні суспільство вимагає абсолютно рішучих кроків від всієї нашої команди. Чесні суди нам потрібні і для ефективної роботи Національного антикорупційного бюро, який вже стартує найближчими тижнями. І сьогодні ми будемо мати можливість заслухати, я так розумію, представників нашої комісії. І впевнений, що тут ми не будемо чекати, не будемо відтерміновувати роботу 9 наших громадських авторитетів з бездоганною репутацією, які підбирають нам по всьому світові 3 кандидатів на голову бюро. Ми маємо час удосконалити закони, які забезпечать потужний старт антикорупційної реформи, і зробити це треба вже цього тижня.
Президент нагадав міністру юстиції Павлу Петренку про серйозні міжнародні зобов'язання України щодо приведення пенітенціарної системи до європейських стандартів. Крім цього, він звернув увагу міністра економічного розвитку та торгівлі на необхідність втілення в життя планів з дерегуляції. Петро Порошенко також запропонував обговорити концепцію реформування державних підприємств, яка передбачає сучасний аудит, призначення незалежних членів ради директорів, прозору процедуру кадрових ротацій і грошову компенсацію керівникам цих підприємств.
Впевнений, що депутати, здається, все ж таки погарячкували з обмеженням зарплат. Це сьогодні, так знаєте, не модно говорити, але я маю казати, називати речі своїми іменами. І вони погарячкували з обмеженням зарплат для керівників державних підприємств. Якщо ми хочемо залучити найпрофесійніших представників, то простіше і дешевше набагато, прозоро і чесно, з сплатою податків сплачувати керівникам підприємств, ніж заставляти їх заробляти на хабарях. Я думаю, що це наша спільна позиція, і також ми маємо внести відповідні зміни.
Наголосив Петро Порошенко і на необхідності спростити систему спілкування громадян із владою. Так, незабаром планують створити портал для петицій. Він забезпечить не просто технічну можливість, але й юридичне право для всіх звертатися до органів влади електронною поштою.
Виходимо сьогодні на створення порталу для петицій громадян. Це поширена в демократичних країнах і доволі ефективна технологія колективного впливу громадян на владу. Ми нашу модель запозичили із британського, німецького та американського досвіду. Голос однієї людини влада може і не почути. А петиція – це є потужний хор. Тим більше, що останнім часом, особливо після нашої Революції Гідності, ми вже дуже добре ознайомлені з петиціями на сайті Держдепартаменту і назбирали по декільком питанням, ви це пам'ятаєте, більше сотню тисяч звернень, і вже на власному досвіді переконалися в тому, що це ефективно працює. Чому ж ми не можемо і не повинні запустити цю процедуру в українських реаліях? Крім того, громадяни і на індивідуальній основі отримують не просто технічну можливість, а й юридичне право звертатися до органів влади електронною поштою. Навіщо їхати, стояти в довгих чергах для того, щоб отримати штампік бюрократа, для того, щоб ти здав скаргу? Навпаки, якщо ти електронною поштою звернувся, вона тут же потрапляє в облік, і відповідна система має в обмежений термін дати відповідь по суті. Хочеш подати клопотання до президента, поскаржитись на проблему чи чиновника? Так, язик до Києва доведе, але не треба буде плентатись до Києва через всю країну.
Я впевнений, що скоро, пане Дмитро, ми зробимо можливість, щоб можна було би написати прямо з дому, і таке електронне звернення буде мати силу і статус вашого офіційного звернення як справжнє паперове звернення.
Глава держави відзначив, що в цілому проект «Цифрова Україна» передбачає безпрецедентну відкритість електронних даних, пов'язаних з роботою органів влади, публічних фінансів, державних реєстрів та статистичних даних. Україна потребує активної світової допомоги – політичної, економічної та безпекової, повідомив під час візиту до нашої держави автор економічних перетворень у Польщі Лешек Бальцерович. На початку 90-х років минулого століття він обіймав посади віце-прем'єр-міністра, міністра фінансів та голови Національного банку Польщі. Під час зустрічі з ним Петро Порошенко наголосив, Польща є взірцем країни, яка успішно реформувала свою економіку і стала повноправним членом Євросоюзу. Україна, що стала на шлях реформ, зацікавлена в застосуванні досвіду Польщі.
Лешек ніколи не казав, що він ніколи в житті не використовував термін «шокова терапія». Він був противником цього. Бо насправді він зацікавлений для того, щоб ефективно, швидко, для того, щоб не рубати хвіст собаці по частинам, а рішуче проводити реформи. І я думаю, що той досвід, який мала Польща, і пан Бальцерович приєднався до нашої команди, нам буде дуже корисний. І дійсно ми маємо казати правду. В пакеті реформ є і гіркі пігулки. І ми не доб'ємося успіху, якщо ми не примусимо себе їх випити. І шлях реформ він тернистий, і багатьом з нас, майже всім, випаде відмовитись від багатьох звичних речей, до яких ми вже звикли, але які гальмують розвиток нашої країни.
Автор польської шокової терапії наголосив на важливості для успіху реформ трьох чинників – стратегії, швидкості їх втілення та команди реформаторів. Свого часу його застерігали від проведення непопулярних заходів. Втім, переконаний політик, якщо не вживати належних кроків, ситуація в країні лише погіршиться.
President said, on the one hand, there is a dramatic situation, mostly because of Russian aggression.
Для України зараз дуже важливо засвідчити відданість курсу на реформи.
On the other hand, it's a great opportunity.
При цьому треба приділити особливу увагу питанню реформування бюджету, позбавляючись будь-яких субсидій, але водночас захищаючи найбільш вразливі верстви населення.
And this great opportunity will be used if certain factors <clears throat> are met at the same time.
Так, свого часу у Польщі необхідне скорочення бюджетного дефіциту також відбулося за рахунок зменшення пенсійних витрат шляхом підвищення пенсійного віку до 67 років.
And I understand that we are in the process. First, very clear strategy. And to maintain the support, it's very important.